Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати фаршировані півники. Півники за цим рецептом виходять неймовірно смачні. Нам потрібно взяти 8 півників. Для намазки нам потрібно взяти 4 столових ложки солі, 150 мл соєвого соусу, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки сухого чеснику, 1/4 чайну ложку сушеного імбіру, 2 столових ложки меду. Все ретельно перемішуємо і намазка готова. Зараз будемо намащувати півники. Ще раз все перемішати. Беремо півника і за допомогою кулінарного пензлика змащуємо всього півника зверху і всередині. От і змастили першого півника. Подивіться, який. Кладемо його в бік. Беремо другого півника і теж змащуємо зверху і всередині. У мене 8 півників, а ви можете брати 1 чи 2, скільки вам буде потрібно. Відрізаємо кінчики з одного і з другого. Беру в холодильник, щоб замаринувати на 1 годину або на 4. А тим часом робимо начинку. У розігріту пательню наливаємо 2 столових ложки олії. Всипаємо 3 невеличких цибулини, нарізані кубиками. І цибулю смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо 2 морквини, натерті на крупній терці, і смажимо до м'якості. Морква стала м'якою, висипаємо у миску і даємо охолонути. 1 кг очищеної печериці нарізаємо на скибочки. Беремо пательню, наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і всипаємо печерицю. Мішаємо і смажимо, щоб вийшла рідина. Коли рідина випарується, шампіньйони готові. Викладаємо їх у миску. В глибоку миску всипаємо печериці і цибуля з морквою. Солим, перчим до смаку. Додаємо 1 чайну ложку паприки, зелень петрушки і кріпцю. І все ретельно перемішуємо. Начинка для півників готова. Пройшов вказаний час. Півники замаринувалися. Беремо нижню, кладемо на дошку і за допомогою ложки начиняємо начинкою. Начинки не жалійте, її хватить. Цей півник важить 600 грамів, а так півники важать десь приблизно 580, 590, 600 грамів.
Начинили півника, а зараз його зв'язуємо, щоб він держався гарно купки. І так фаршируємо всі 8 півників. Цей процес проходить дуже швидко. Подивіться, який гарний півник. Фарширований, і ми гарно його зв'язали, щоб держався купки. І так готові. Вкладаю у вакуумний пакет і вакуумую. Це я показую спосіб, щоб заморозити. Так нам зекономить час. А якщо ви не хочете заморожувати, то викладаємо у деку і запікаємо у духовці. Завакумували півники, півники готові. Забираємо у морозильну камеру. А коли буде треба, виймаємо із морозилки, розрізуємо пакет і викладаємо у форму для запікання. Беру 3 гусятниці, 2 більших, одна менша. У гусятницю вкладаємо фольгу і вкладаємо заморожені півники. При бажанні можна їх і розморожувати, но я їх розморожувати не буду. В 2 гусятниці по 3 півники, а в меншу гусятницю 2 півники. У миску беремо 2 столових ложки гірчиці в зернах, сіль, перець до смаку, 2 столових ложки меду, 5 столових ложок олії і все ретельно перемішуємо. А зараз будемо змащувати наші півники знизу і зверху. Загортаємо у фольгу. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо півники 45-50 хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Пройшов вказаний час, півники готові. Під час випікання я зняла фольгу і залишила, щоб гарно зарум'янилися. Вони запеклися дуже гарно. А які аромати у мене в квартирі витають, я не можу вам передати, дорогі друзі. Дивіться, яке м'ясо соковите, м'ягеньке, приготовилось дуже добре і дуже смачне. М'ясо смачне і начинка теж смачна. Коли прийдуть різдвяні свята, я буду готувати такі півники, фаршировані півники. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі півники, хоча б один чи два. Даю гарантію, що вашим рідним сподобаються. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео.
Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.